Всім привіт! Сьогодні будемо готувати горіхове печиво. Смачненьке, тоненьке тістечко і багато начинки. І так розпочнемо. Беремо два жовтка, п'ятдесят грам цукру. З'єднуємо їх, можна й ванільки цукрової додати. Потім сто грам масла розтопленого. Розмішали та додаємо щепотку солі. Далі йде сто п'ятдесят грам сметани. Можна замінити на йогурт або кефір, чайну ложку розпушувача і триста грам борошна. Додаємо за декілька прийомів. Розмішуємо спочатку ложкою, а далі вже вимішуємо руками. триста грам у мене було мало, тому я ще додала трішки, бо треба, щоб воно не липло до рук. Ось дивіться, яке воно має бути. Далі займаємося начинкою. Беремо п'ятсот грам горіхів, це виходить літрова баночка, та подрібнюємо їх. Ось так. Висипаємо їх у глибоку миску. Добавляємо двісті грам цукру, перемішали ложкою і додаємо два білка, які залишились від жовтків. Білки цю всю масу з'єднають в одне ціле. Далі вимішуємо руками і робимо ось такі невеличкі ковбаски. Виходить їх більше двадцяти штук. А потім кожну ковбаску розрізаємо ще пополам. Ось так. Тісто наше ділимо на три частини. Кожну частину розкатуємо в пласт, як можливо, найтонший пласт. Підсипаємо муки, щоб не прилипало. Ось такий тоненький в мене вийшов, чималий він виходить. І ділимо на вісім частин.
На кожен ширший край ми ложимо нашу горіхову начинку. Ось ви бачите, скільки начинки виходить. Перейду наперед, тут начинки на двойну норму тіста. Тому якщо ви хочете робити двадцять чотири штучки, то вам потрібно в два рази менше брати, двісті п'ятдесят грам горіхів. Далі виложуємо на пергамент, на деко та печемо двадцять хвилин при сто вісімдесят градусів, але спершу змащуємо зверху молоком.
Чесно кажучи, не вздержалася, коли я зробила першу порцію і спробувала її. Вона така смачна, але їх виходить лише двадцять чотири штуки. Але так як в нас в сім'ї шестеро, і кожному по чотири штучки, це так, знаєте, на один зуб. Мусила робити ще другу порцію, бо дуже смачно. До речі, начинки якраз йде на дві порції, на п'ятсот грам горіхів. От. І така смакота неймовірна. Ось гляньте, які вони довгі, які вони хрустенькі. І ця горіхова начинка, раніше ніколи такої не пробувала, але мені вона дуже зайшла. Дуже добре. Тому я рекомендую всім спробувати і робіть двойну порцію, не пожалієте. Па-па, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую, що ви зі мною.